Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Дякую вам за ваші вподобайки, за коментарі і дякую всім, хто підписався на канал. Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні знову буду робити для своєї сім'ї випічку. І сьогодні я хочу приготувати ефектний двокольоровий пиріг. Він, виходить, дуже красивий такий, буде він у формі равлика. І начинка в нього буде сьогодні шоколадна паста і вишні. Смачне поєднання начинки вишні із шоколадною пастою дуже гарно смакують. Так що починаю приготування, ділюся з вами своїм цим рецептом. Я вже цей рецепт готувала, і в мене було це відео, відео цього пирога показувала в короткому відео, але таке повне відео не вдалося зробити, тому сьогодні показую цей рецепт. Дуже смачний пиріг. Так, беру мисочку, виливаю двісті мілілітрів кефіру. У мене кефір, можна молоко брати. Так, до кефіру додаю дріжджі. У мене тут п'ятнадцять грамів дріжджів. Ось, свіжих пресованих дріжджів. Додаємо до кефіру. Розвела дріжджі. Тепер додаю тридцять мілілітрів рослинного масла, додаю одне яйце. У мене двохжовткове яйце, тут одне яйце. Ну, такі яйця от. Уміють у нас такі курі яйця нести, двохжовткові. Так, це все розмішую. Додаю сто грамів цукру, я вже звагувала на вагах. Тут сто грамів. Перемішуємо все.
І додаю просіяне борошно частинками. На борошно ще додам одну чайну ложку розпушувача. Додаю на борошно отак от, трошки його так в борошні тут перемішаю. І все, замішуємо тісто. Тісто робимо таке, щоб зібралося, як на пиріжки. На пироги, на пиріжки. Тісто, значить, ну, робимо таке, збираємо його в комочок, щоб не липло до рук. От. Зараз замішу тісто і тоді вам далі покажу, що буду робити в цьому пирогу. Так, ось таке тісто у мене вийшло. Бачите, таке м'якеньке, еластичне, гарненько його підмішати. І тепер я це тісто ділю на дві частини. Ну, я е, роблю отак приблизно на дві, розділяємо на дві одинакові приблизно частинки. Так, поділили тісто. Значить, до одної частини я додаю півтори ложки какао. Це тісто у мене буде коричневе. А до другої частинки, щоб була одинакова консистенція і ну, тісто було одинакове, значить, покладу ще півтори ложки борошна і підмішаю. Так, ось у мене тут є какао. От, зараз отак зроблю такий, наче трошки млинчик. Ось одна ложка какао. І ще десь отак половинку. От. І буду тут вимішувати зараз його. Оце це какао мішаю у це тісто. О, значить, помаленьку, щоб какао це не пилило сильно, не пихтіло. От. І буду зараз його отут умішувати. Оце я вам процес не буду показувати, бо це буде дуже довге відео тоді получиться. Ось так я просто показую, як я роблю. Беру отак і вмішую помаленьку. А до тої додам півтори ложки борошна і теж так помаленьку його вмішаю. Зараз все це зроблю і тоді під'єднаюся і покажу вам обидва цих тіста.
Так, показую. Ось такий комочок тіста у мене получився білого. Кладу його в ємність, от, в посудинку, накрию зараз рушничком і ставлю на тридцять хвилин в тепле місце. І ось такий у мене получився комочок тіста з какао. От бачите? Значить, що хочу зазначити. Коли вмішуєте какао сюди, воно таке зразу якби мраморне стає. От. Ну, його треба довгенько вмішувати, і отако, знаєте, так наче аж прокачувати його треба, щоб це какао мішалося. От, його треба отак гарно, довгенько помісити, от, і воно тоді буде ось такого у вас кольору. Трошки таке воно якби мраморне виходить. От, ну, але какао сюди вже, бачите, ось, вже воно вмісилося. От. От таке. Значить, зараз збираю його в комочок, це тісто. Гарненько, так довгенько його вимішувати, і воно вмішується. Отак прижимаєте, так наче аж підкачуєте його тако гарненько туди. От. Так, і зараз теж кладу ось у мисочку і ставлю на тридцять хвилин обидва тіста ось ставлю на підхід. І далі тоді покажу вам, як буду формувати пиріг. Дорогі друзі, підійшло моє тісто. Оце двохколірне. Значить, ось так підійшло тісто з какао і біле тісто. Значить, тісто у мене стояло на підході десь хвилин сорок-сорок п'ять. От. Тепер викладаю тісто на робочу поверхню. Це у мене тісто ось з какао. Тепер у мене сьогодні робоча поверхня, качалочка, руки. У мене все сьогодні у вершковому маслі. Ой, вибачаюся, у рослинному маслі. І тепер розкачую оцей шматочок тіста у пласт. Ось такий він, виходить, мраморний. От. Так, розкочую, не дуже тонко. Ось, десь нуль п'ять. нуль п'ять, нуль сім, отак приблизно розкотила. Отак, старайтеся, щоб така була товщина. Так.
Розкотила. Тепер зараз це тісто відкладу в бік поки що. Візьму на скалочку, отак його накочу. І отут рядом на столі у себе його розкладу поки що. Тепер беру біле тісто ось. Так. І біле тісто це також розкочую у такий же ж пласт. Так, зараз розкочу. Значить, зараз розкочу приблизно такий пласт і потім покажу, що буду далі робити. Так, ось дивіться, показую. Значить, розкотила два тіста. Ось біле тісто і ось е, поруч у мене це коричневе тісто з какао. Тепер зараз, значить, оце коричневе тісто з какао. Е, на, скручу його на оцю скалочку і покладу наверх оцього білого тіста. Так, ось дивіться, накрутила звичайним е, чином, накрутила отак і викладаю на оце біле тісто наверх. Ось так. От. Дивіться, як виходить. Тепер трошки так руками підрівнюємо, щоб було, були ці ж е, наші ці пласти, якби один на одний лягли, так? Ось, видно вам, зараз покажу. Ось так у мене вийшло. Трошки руками розтягнули, підрівняли. От дивіться, бачите, як поклала тісто на тісто. От, тепер отак трошки беру скалочкою і прокачаю його ще. Оце цю. Ось так. Прокочуємо. От.
Все, прокачала тісто і тепер буду викладати начинку. Значить, у мене сьогодні шоколадна паста нутелла. От. Значить, отака баночка в магазині коштує сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Її буде достатньо. І вишні у мене ось вишні з морозилки. Я їх витягла з морозилки, розморозила, промила трошки в воді і викинула на ситечко, щоб трошки вони якби стікли. Ну, вишня є вишня, бачите, він трошки опять є, пускає сік, зараз я його трошки відсіжу. Тепер беру пасту нутелла і отак на оцей край буду так якби її трошки наче розмазувати. Ось так ложкою накладаю. Пахне смакота. Так, тепер трошки отак її розрівнюю ножиком, якби намащуємо. От можна було взяти лопаточку. Ось так, розтягуємо її. Товсто не накладайте, щоб не було воно таке дуже якби занадто шоколадне і приторне. От, товсто не накладає, його, його хватить і так, воно буде і так смачно. Значить, ось так накладаю, розмазую. От. Так, зараз іще трошки покладу. Ось сюди так ще домажу трохи. Можна використати не нутеллу, а можна зробити, зварити самому шоколадну помадку із какао, молока або сметани, вершкове масло додаєте і варите таку густеньку, якби, ну я називаю помадка, як ми от робимо шоколадна така, да, помадочка, чи як його назвати, коли ми торти, наприклад, шоколадні робимо, використовуємо таку штучку. От, значить, ось так я намазала. Так. Зараз І тепер розкладаю вишеньки отак от. Отак по пасті кладу вишні. Десь до половини я намазала. Оцей пласт я приблизно, ну, половину, цю трошки частинку більшу залишила. От. Значить, отак розкладаю вишні. От. І починаю скручувати оце все у рулетик такий. Починаємо скручувати. Так, ось так. Зараз витру руку. Скручуємо рулетик. Ось так. От, пасту закрили. Тепер цей рулетик можна трошки отак його сюди підсунути. От, бачите, він як гарненько, щоб було вам все видно. Так. Тепер оцю, оцю частинку я беру ще так, якби трошки прокачую, щоб вона була трошки така тоншенька, якби. От. Цей рулетик ще можна таку прокотити сюди. Десь отак. Так, і тепер оці нарізаю, беру. Ось так беру, нарізаю тут такі, можна навіть ще прокотити його. О, отак. Тепер нарізаю на такі полосочки, десь по сантиметру. Ось так. Зараз дойду до камери, щоб було видно вам. Не широкі. Видно так, як я роблю. Ось так. Приблизно однакові. Робимо такі полосочки. Прорізаємо оце все до кінця, щоб воно у нас було прорізане.
Ось так видно. Так, зараз дійду до краю все, і потім вам далі покажу. Дорізала до кінця. Тепер беру ці полосочки. Якщо десь у вас трошки не дорізалось до кінця, от, ось бачите, тут, може, зараз вам не видно. Зараз я посуну трошки коврика цього. Вибачаюся, ну посуну, щоб було видно. Ось. Так, дивіться. Беру цю полосочку, скручую так свердликом, бачите, і закладаю її під цей рулетик. І так кожну полосочку. Отак беру, скручую свердликом, і полосочка ця получається, дивіться, яка вона гарненька, получається двохколірна, бачите? От. І отак рівненько скручую і закладаю туди під рулетик. Ось. Дивіться, яка полосочка гарно виходить. Закладаю під рулетик. Якщо вийшло там забагато, от, ну, то відріжте трошки. Можна відрізати, то не біда. Правильно ж? Ось так, ще раз показую вам, дивіться. Скрутила, ви коли крутите, вона так наче трошки видовжується. І отак рівненько викладаємо на рулетик. Бачите? От. Те, що лишнє, там складайте його рівненько під рулетиком. Так, краю тут, щоб вишенька не витікала, можна так трошки його якби стулити. Ось так. Отут стулюємо. Так, і так, ось дивіться, бачите, як я зробила, показую. І так я зараз всі оці полосочки свердликами пороблю і складу на рулет. От, і далі тоді вам покажу. Так, показую вам. Ось дивіться, бачите, як у мене вийшло. Скрутила я ці жгутики і виклала їх на рулетик. Тепер цей рулетик складаємо уліточкою. Так беру і скручую його. Ось, дивіться, як. Як улітка. Ось. Краї защипала. Ось дивіться, бачите, так, закрила краї. Тут цей край закрила і цей закрила. Не щільненько тако скручуйте, того що він у нас ще буде підходить, він підійде, тут же ж дрожжі, от, щоб було місце, де підійти. Підготувала противень і зараз перекладу цей свій пиріг улітку на противень. Бережненько руками берете, перекладаємо, поправляємо тут на противні. Тут все можна поправити, ось.
Так, будь ласка, ось на противень поклала. Бачите як? От, уліточкою склали. Тепер зараз накриваю полотенечком і даю рулету цьому пирогу підійти хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай він підійде. Через те, що він у мене, звичайно, як ми робимо дріжджове тісто, так, ми десь на підхід, я його ставлю на годинку, а то й більше, на годину-півтори. А тут у мене тісто підходило не годину, а хвилин тридцять-сорок, десь отак. Ну, у мене десь сорок хвилин воно було на підході. Значить, цей підхід вже в готовому виді, оцей рулет, я даю трошки більше постояти, щоб воно гарненько підійшло. Накриваю полотенечком і залишаємо на підхід. Так, мій пиріг на підході стояв двадцять п'ять хвилин. Ну, трошки якби він збільшився в своїх об'ємах. Тепер змазую пиріг яйцем. Духовку розігріваю до температури сто вісімдесят градусів. Духовка в мене вже гріється. Значить, ретельненько зараз змажу його яєчком, яйцем і буду ставити на випічку. Значить, випічка буде хвилин сорок-сорок п'ять. Ну, тут треба слідкувати за випічкою через те, що плити в усіх різні, духовки в усіх різні. Так, зараз я все це зроблю, змажу яйцем, буду випікати пиріг і вам тоді вже його покажу, коли він буде спечений. Так, шановні мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, ось спікся мій цей пиріг, двокольорове тісто у формі равлика. Ось він у мене сьогодні так виглядає. Ось, значить, це він у мене, може хто подумає, що він у мене якби трошки підгорів. Ні, це він не підгорів, це його так навмисно, так задумка в мене така була, його сьогодні отак гарненько підсмажити. Значить, що хочу сказати вам. Ось зараз вам тут показую, бачите, тут у мене ось трошки тісто таке, ну, репнуло, як ми кажемо, да? От, я думаю, що, можливо, тут було біле тісто тонко розкатане. От. Надо трошки товщий шар робити тіста, щоб отут такого не було. Ну, буває і таке, це випічка, так що отак от. Сьогодні вийшов у мене цей пиріг. Так, зараз хочу його розрізати і показати вам в розрізі. Так, значить, беремо тут посередині десь, розрізаю.
От. І тут отак розрізаю шматочок із середини. От, беремо. Тут ось треба роз'єднати. Так. І ось він такий. Кладу на тарілочку і ось показую, який він в розрізі. Бачите, який красиво виходить, як. Ось. Одна, один бік пирога і другий бік пирога. От, бачите, як? Дуже гарно, мені подобається. От, і шоколадне тісто тут, і шоколадна начинка, і вишенька для кислинки, і смак у нього, ну, просто бомба. Я зараз попробую. М-м. Дуже смачний. <clears throat> Хочу вам сказати, що спробуйте приготувати такий пиріг, і я впевнена на сто відсотків, що ви залишите його собі у скарбнички ваших рецептів. Дуже смачний, дуже смачний. Дякую всім за увагу. Гарного всім вечора і до нових відео!